Чи є серед вас ті, хто ще не чули про позитивну психологію? Що ж перше спадає на думку, коли ми чуємо позитивна психологія? Можливо, щось на кшталт е, думай позитивно, думай про хороше, все буде добре. Дехто так би міг і відповісти. Хоча насправді доктор Мартін Селігман, як основоположник позитивної психології, зазначає, що це не тоді, коли все буде класно, все буде добре, все буде чудово. Це не основа позитивної психології. А що ж? Він говорить про те, що основою позитивної психології, основним принципом є те, що все може бути добре, якщо я для цього щось буду робити. Розумієте? Все у ваших руках. Ви самі впливаєте і на позитивне мислення, і на те, що ви робите, чим ви займаєтесь та який результат отримаєте. І це не має значення, що б за ціль ви ставили перед собою. Чи випічка нового торту, чи досягнення якихось мільйонів, чи волонтерство на великі суми. Розумієте, ви можете все, але потрібно пробувати і потрібно йти до своїх цілей.